Труп, племянник труп, останні все в больнице. З трьох часів ніхто не спав, тому що почався обстріл. І вже десь по пів п'ятій ранку вибух і все, все полетіло. Ми з хати виходити, двері закриті, ну, заклинили. У вікно, коли сусіди вже поприбігали сюди, в сусідню хату витягують, постраждали. Гірання два кажуть, троє в лікарні, а одного ж забрали у морг. Кухня літня, інструмент таке. Пилки, тачки, велосипеди, тут в голочку стояли з чоловіком. А то дід спина забаліла комом, Говорю, лягу, Тільки пішла лягла, він ще тут був і вприльот. І то їй кричить, Лена, ти жива, його жива. Дуже страшно було. І просто розстерений зараз виходить. Знаєш, що його далі, які дії, Що далі робити? Ушкодження, немає ні вікон, ні дверей, криші. Це зверху так криша вроді, а на самом деле вся посічена. По стропила, ну все. тут ось було, приліт був. Теж туалет, душ розбитий був, теж криша. Кришу тільки два роки назад як зробив. Росія це є Росія. Всі прекрасно знають, що це гади.